Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви пишете під фото з моїм татом. Як добре, що він мене у всьому підтримує і зі мною. І це так, слава Богу. Але за цим стоїть дуже великий шлях і робота над собою, і його, і моя. Тому що так само, коли я починала свій шлях до Бога, він так само не сприймав його, цей шлях. І так само говорив, що з тобою, ти попала в якусь секту, чому ти перестала їсти м'ясо, чи мучаєш дітей. Вони також не їдять, а я ще взагалі їла тільки сиру їжу. Ну, тобто, але неважливо, я йшла, медитувала. Ви знаєте, коли для тебе стає головним Бог, і ти концентруєшся, ти мусиш пройти крізь це. Ти мусиш пройти крізь це тотальне неприйняття твого старого світу і твоїх батьків, рідних, всіх, тому що ти змінюєшся повністю. І вони, звичайно, скриплять, кричать, бурлять, тому що ти змінюєшся, і їм також прийдеться змінюватись обов'язково, тому що вони твої рідні, вони ніде від цього не дінуться. Якщо чужа людина може піти і не змінюватись, то самі рідні по кармічній нашій крові, вони мусять змінитися, в них прийдуть певні обставини. Кожний свій час, може це піде і десять років, а може і більше на зміни, якісь такі більш глобальні. І так само з моїм татусем, він також ні в що не вірив взагалі, і потім він ще думав, що я щось непонятно чим займаюся. <laughs> Саме легке уточнення було, що я займаюся психологією, це для нього було зрозуміло. Але прийшов час, і він війшов в трансформацію, так само в нього прийшло, прийшов іспит через хворобу, через рак, і він дуже швидко побіг зразу до Бога, ще сильніше, він до того вже вибрав Бога, в нього було певні обставини, і він вклонився перед Богом. Ну і другий саме серйозний іспит був в його житті – це хвороба. І він побачив під час хвороби, що я роблю, чим займаюсь. І от саме ця хвороба, сім, сім років, два роки були дуже серйозні іспити для нього, і трансформації, і випробування, і ну, це було нелегко. І він пробуджувався, я бачила, як він розквітає, як його серце починає сяяти. Але ви так само зрозумієте, що в мене були моменти, коли я його так само відпускала і нічого йому не доказувала, не розказувала, чим я займаюся. Тобто я відпускала його на волю Божу для того, щоб Бог його провів все, що потрібно дати нашим рідним. Не потрібно їм нічого доказувати, це не має сенсу. Вони самі мають дойти до того. Саме головне, ви не звертаєте, будьте з Богом. Тому що головніше Бога нічого нема, все ілюзія, навіть наші рідні. Це наші ілюзії, створені нами. Тому ми змінюємося, і вони це так само по собі. Люблю вас, мої сонечки.